Ти не здав зброю, ти її використовував.
Не здав. Ну, перший раз це був ніж.
Вночі ми переодягнулися, взяли зброю. Я бачу, у нього просто він мокрий, у нього пот тече, його трусить, і він каже: "Володимир, я, мабуть, не піду".
Ідея просто пушка, супер, класна. Сразу товаришу, як я сказав, він каже: да йоп, нет.
Я десь на другій секунді тільки зрозумів, що це граната, це розтяжка, і все, і підірвався.
Я не знаю багато людей, які в лікарні так званої Л Н Р кричать "Слава Україні".
Жінка казала, що прикладала мені к голові пістолет: "Мені надоело твої сказки, давай тот самый, зараз застрелю тебя". Щоб залишитися живим, є тільки один шлях. Ви повинні стати на коліна перед російськими журналістами, просити пробачення росіян. А я сказав, я цього робити не буду. Ми вас просто відвеземо в Луганську в'язницю, і все, і ви там здохнете.